Історія, як дві краплі води, схожа із задекларованою квартирою судді Плотніцького, який працює у тому ж суді. Ба більше, Плотніцький і Кравчук навіть спільно розглядають справи у складі однієї суддівської колегії. Разом із ними часто фігурує прізвище і Оксани Скрипчук. У червні дві тисячі двадцять третьому вона стає власницею квартири на понад сто метрів квадратних. Зараз помешкання на стадії будівництва. Із декларації розуміємо, суддя здійснює забезпечувальний платіж львівській девелоперській групі, що будує Ж К «Прауд Селект». Тож наймовірніше, що квартиру жінка купила саме тут.
Ж К Proud Select, він знаходиться фактично майже в самому центрі Львова, буквально там п'ять-сім хвилин ходьби. Станом на сьогодні від забудовника є досі наявні пропозиції на купівлю, і ціни станом на сьогодні коливаються приблизно від вісімдесяти — вісімдесяти п'яти тисяч гривень за метр квадратний до майже ста тисяч гривень за метр квадратний.
Тобто це зарплата Скрипчук за чотири роки, якщо не враховувати інших прожиткових витрат. А поміж тим елітна нерухомість є ще і в її доньки Христини. І не де-небудь, а у котеджному містечку Брюксель. Ціна такого помешкання стартує від ста тисяч доларів.
А фамілію кого ви чекаєте?
Е, Скрипчук або...
А, ні, не знаю. Я не знаю, я просто я тут е, до дочки приїхав, якщо вона так само не знає.
Ага.
Ми приїхали раз.
Угу. Ми звернулись безпосередньо до Оксани Скрипчук по коментар щодо походження коштів на елітне житло, але відповідати на будь-які питання жінка відмовилась.
З вами поспілкуватись.
Шкода, бо ми знайшли у суді земельні ділянки у селі Вербів на Тернопільщині. Загальна площа усіх трьох наділів становить двісті п'ятдесят соток. Але у декларації Скрипчук ви їх не побачите. З цього приводу ось що нам повідомили у НАЗК у відповідь на інформаційний запит.
У декларації зазначаються відомості про об'єкти нерухомості, що належать суб'єкту декларування та членам його сім'ї на праві власності. За подання недостовірних відомостей у декларації особа може притягатися до кримінальної, адміністративної та дисциплінарної відповідальності в установленому законом порядку. Подання завідомо недостовірних відомостей у декларації тягне за собою накладення штрафу від тисячі до двох з половиною неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Ну, це ж фарисеї. Тобто вона завтра вам скаже, що давайте проведемо експертизу, бо я насправді подавала, а я припускаю, що це було втручання в електронну систему, і хтось це умисно викинув, бо є якийсь конфлікт інтересів. Коли е, вже в останній момент ви доведете, обґрунтуєте і будете готувати матеріали до суду, там, то вже в самому судовому засіданні виявиться, що у неї почалися там незворотні зміни в психіці, та? І її взагалі не можна судити.
За даними реєстру речових прав, знайдені нами ділянки жінка здає в оренду сільськогосподарському товариству «Вербів». А це означає, що отримує додатковий прибуток, який у декларації також не відображений.
Стосовно діючих суддів, суспільство може подавати заяви до Громадської ради доброчесності, тобто громадської е, дорадчого органу, який допомагає В К К С і В Р П оцінювати суддів. Можна напряму звертатися до Вищої кваліфікаційної комісії суддів і Вищої ради правосуддя. Можна при наявності фактів щодо злочинів звертатися до правоохоронних органів. На підозри конфлікту інтересів треба і можна звертатися до Національного агентства запобігання корупції. Єдине, що не можна робити, це не протидіяти, не мовчати, бо інакше і далі будуть цим зловживати.
Однак протидіяти свавіллю і зловживанням буде дедалі важче. Верховна Рада може закрити від публічного доступу справи, які становлять суспільний інтерес на час повномасштабного вторгнення та рік після його закінчення. А разом з тим судді матимуть можливість вилучати інформацію з Державного реєстру судових рішень, яка, на їх думку, загрожує безпеці. Законопроект вже ухвалили у першому читанні. Це означає, що громадськість не зможе вільно отримувати доступ до судових рішень, а журналісти розповідати про резонансні справи. Тож судова система в Україні може так і не стати прозорою, а самі судді – доброчесними. Бо такі закони нас лише віддаляють від євроінтеграції. Це були змови. Настав час для нового викриття.